Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі сніговика. Ось такий виходить сніговик. Ось так він виглядає з іншої сторони. Робити оригамі сніговика дуже легко. Сніговик має свій секрет. В нього є записка. Дістаємо записку, відкриваємо. Я в записці написав "З Новим роком". Кладемо записку назад і ставимо сніговика. Давайте ми цього красивого оригамі сніговика будемо робити разом. Беремо листок розміром 15 на 15 см і зробимо першу частину сніговика. Беремо листок, складаємо листок вдвічі. Розкладаємо назад. В іншу сторону складаємо листок вдвічі. І ще раз складаємо листок вдвічі. Перевертаємо листок назад і загинаємо листок до лінії. Перевертаємо листок назад. Ось по цій лінії перевертаємо верхній листок. Розвернемо і перевернемо на іншу сторону. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо бокові сторони. Загнули з однієї сторони і загинаємо з іншої сторони. Ось у нас центральна лінія. До цієї лінії загинаємо бокові сторони з обох сторін.
Підіймаємо верхній листок, розширяємо його і перевертаємо набік. Зверху придавлюємо і розплющуємо листок. Все наведемо. З іншої сторони робимо те саме. Відділяємо верхній листок, розширяємо його, перевертаємо і зверху придавлюємо. Наводимо листок. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо боковий кут вгору. Наводимо листок. З іншої сторони ось у нас лінія. По цій лінії загинаємо листок вгору. І наводимо листок. Боковий кут загинаємо до початку листка. Все наводимо. І з іншої сторони боковий кут загинаємо до початку листка. І все наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Перша частина сніговика вже готова. Беремо листок розміром 7,5 на 7,5 см і зробимо шапку для сніговика. Беремо листок, складаємо листок вдвічі, перевертаємо листок назад, тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо листок. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Бокову сторону загинаємо до першої лінії. З іншої сторони бокову сторону загинаємо до першої лінії. Нижню сторону загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас центральна лінія. Тепер ось цю сторону складаємо до центральної лінії. Перевертаємо листок і складаємо листок по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас починається верхній листок, і по цій лінії загинаємо з боку кут. Наводимо листок. З іншої сторони ось у нас починається листок. По цій лінії загинаємо бокову сторону і наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас починається бокова сторона. По цій лінії піднімаємо і перевертаємо листок. Зверху листок придавлюємо і все наводимо. Тепер з іншої сторони, ось у нас починається листок. По цій лінії підіймаємо і перевертаємо листок. Зверху листок придавлюємо і наводимо. Біля початку листка перевертаємо листок вгору, наводимо. Верхню сторону загинаємо до початку листка. Наводимо.
Тепер візьмемо клей і трішки шапку підклеїмо. Для цього перевертаємо листок, наносимо листок на бокові сторони. З однієї сторони, з іншої сторони. Приймаємо клей і листок перевертаємо. З іншої сторони перевертаємо листок, беремо клей і наносимо клей на бокові сторони. З однієї сторони і з іншої сторони. Приймаємо клей і перевертаємо листок. Перевертаємо на іншу сторону. І у нас виходить ось така шапка для сніговика. Прикрасимо шапку сніговика. Для цього беремо невелику полоску паперу розміром 3,7 см на пів сантиметра. Візьмемо клей, візьмемо листок і наносимо клей на листок. Приймаємо клей, перевертаємо листок, беремо шапку і прикріплюємо листок зверху над верхнім листком. Тепер у нас виходить ось така красива шапка сніговика. Прикріпимо шапку до сніговика. Для цього беремо шапку, перевертаємо її на іншу сторону, беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, беремо шапку, перевертаємо, беремо сніговика і приклеїмо шапку до сніговика. Ось так. Приклеїмо шапку трішки навскоси. Наводимо. І тепер у нас виходить ось такий сніговик із шапкою. І тепер сніговика потрібно прикрасити.
Зробимо записку, яку ми покладемо до сніговика. Для цього беремо листок розміром 7 на 6 см і робимо на листку який-небудь надпис. Я написав "З Новим роком". Тепер беремо записку і складаємо її вдвічі. Беремо записку, беремо сніговика і кладемо записку в сніговик. Кладемо під верхній листок. Поклали записку, тепер сніговика поставимо. Для цього сніговика перевернемо, піднімемо вгору листки, знову перевернемо і поставимо. Тепер оригамі сніговика вже повністю готове. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.